Це був конкурс «Нова хвиля», 2009 рік. Це було вперше в моєму житті, коли я потрапила на велику сцену, до якої я так хотіла прийти. Після «Нової хвилі» було дуже складно. Правда, були періоди, коли не було взагалі виступів, і коли ти сиділа і думала, що ти зовсім не потрібна нікому. Тобі здається, що все, твій світ рухнув. Я встала і пішла далі. Пісня «Mystery», вона про кожного з нас. Вона нагадує нам про те, що в першу чергу ми люди, які можуть помилятися, падати, але вставати, йти далі, перемагати, не дивлячись ні на що. Про те, що слово сильніше будь-якої зброї. Я б хотіла, щоб ця пісня нагадала всім нам про наші цінності.
Morning light will appear from the ground. The deepest night will take your fears and let them drown. Everything in this world is done for you to win. Please don't turn your victories into the harmful sins. Try to do your best for people quietly behind the scenes. We're not here to judge. We want to love and you start. We don't need that much. I want instead of a gun. You don't have to hide. Human inside. Open your mind, turn black into white. And when it all comes to the end, hold on tight. Life's a mystery.
Even man needs your hand, give them to. If he looks for a friend, this friend is you. Stay on your way, don't be afraid that things sometimes go wrong. We're falling down, remember that what doesn't kill you makes you strong. We're not here to judge. We want to love and your side. We don't need that much. I want instead of a gun. You don't have to hide. Human inside. Open your mind, turn black into white. And when it all comes to the end, hold on tight. We're not here to judge. We want to love and your side. We don't need that much. I want instead of a gun. You don't have to hide. Human inside. Open your mind, turn black into white. And when it all comes to the end, hold on tight. Start your history.
Чуттєва та водночас сильна Мила Нитич. Спонсор показу «Ле Бутік». Красиві речі обирати легко. Міл, ну просто феєричний виступ. Я думаю, що ти можеш сміливо дзвонити Селін Діон і казати, хай йде на пенсію. Я, в принципі, дуже хотів з тобою поспілкуватися і про твій виступ, і про пісню, але я просто звик, коли спілкуюся з жінками, дивитися їм в очі, тому що я одружений чоловік, мужчина, а я дивлюсь на тебе і я не можу дивитися тобі в очі. Тому я переадресую розмову з тобою найкрасивішому чоловіку України 2009 року за версією читачів одного глянцевого журналу, який одружений на найкрасивішій жінці 2010 року, до речі. Так що йому чари по барабану. Костянтин, будь ласка, що ви думаєте про виступ Міли Нітіч?
Ну, Сергей, вы, конечно, здорово подготовились к эфиру. То есть да, даже я об этом забыл, а вы помните.
Я тим живу!
Вы знаете, вот если говорить о выступлении Милы, это было похоже, знаете, вот как такой тяжелый какой-то лайнер, аэробус вот набирает высоту, знаете, вот сперва как-то тяжеловато чуть-чуть и все такое прочее, и вот ко второй половине песни, ну, в полную силу зазвучал голос, вот все стало на свои места. Безусловно, я уже говорил в прошлом эфире, что мощный, сильный вокал – это, то есть оружие, против которого, безусловно, ну, не попрешь. И настолько, правда, мощный вокал, настолько широкий, глубокий, такой какой-то ураган просто. И если у меня есть какие-то определенные, может быть, небольшие опасения насчет будущего в нашем конкурсе у Милы, это то, что в этой песне нет какого-то такого пика, знаете, какого-то такого крюка, который бы вот был бы последней гирькой, знаете, вот как когда реально она немножечко такая холодноватая песня для ее мощного и теплого голоса. Вот, может быть.
Константин, мы все сделаем.
Я не сомневаюсь ни на секунду.
Можеш під час пісні зірвати голос, це буде фішка.
Очень даже. <laughs>
Костянтин, спасибі. Андрій, будь ласка.
У меня не было ни ощущения ни пика, ни крюка. И я сижу, думаю, вот Мила и Костя, вы же понимаете, что все-таки конкурс Евровидения – это не конкурс голосов, это конкурс песен. Понимаете, если там принимают участие даже я, то... Ну, <laughs> и поэтому, вы понимаете, я сижу и все-таки думаю, ну, Милочка, вы хорошо это спели, но это 2004 год, а сейчас 2017. Категорически нет.
Але зате яка самокритичність.
Это так, не, ну просто, ребят, ну это так банально, я не понимаю, вы идете сюда, вы же как-то готовитесь, обсуждаете. Для чего это? Ну, играть, вот вы сейчас делали, я играю конкурсантку на Евровидении, какого-то полуфинала. Вообще ничего, ну вообще, ну к сожалению. При том, что поете хорошо.
Нет, я могу сказать, что, Андрей, я уважаю ваше мнение, но, к сожалению, у меня есть свое, или к счастью.
А ну скажите, вот мне интересно.
Простите меня, пожалуйста.
К счастью, к счастью,
Не звертай вже, розумієш?
к счастью.
Данилко тільки що сам сказав, розумієш, що в табелі про ранги учасників на Євробаченні після нього тільки жучка. Все, тобто...
Справді, я дуже вдячна за критичну думку, тому що журі тут так.
Но вы считаете, послушайте, а чем вы будете удивлять? Вот скажите мне. Вы считаете, что это оригинально, Мила? Простите меня.
Ні, я не вважаю, що це оригінально.
Так а зачем вы это записываете или поете? Для чего? Чтобы выступить в полуфинале или что? Ну какая цель выступления?
Ви чули, про що пісня, Андрію?
Андрій, нам з Мілою...
Я знаю, що це нікому не цікаво, я знаю вашу думку стосовно цього. Ви вважаєте, що Європу неможливо здивувати, Європі потрібні якісь веселі пісні. Я пам'ятаю, до речі, ваш коментар минулого року, і це дуже об'єктивно, я вважаю, це ваша думка, і ви маєте повне право на нього. І вона об'єктивна з якоїсь сторони, розумієте, але...
Милочка, должно быть свое лицо. Но я же эту песню, вы поете, я не знаю, кто это поет. Вот когда вы поете песню про кактус, я понимаю, это Мила Нитич. Я слышал, песня «Кактус» у нее есть. Я слышал, и мне это понравилось больше, честно вам скажу.
Андрій, мені здається, ви трішки переплутали Мілу Нітіч з сестрами Петрик. Ну, я згадую просто минулорічний національний відбір.
Послушайте, а чем я перепутал?
Можливо, ваша точка зору, ваша думка не сходиться з думкою.
Я просто поражаюсь, ребята, вот честно, вот Украина, вы меня слышите, ну как можно выходить с материалом, который ну, так, ну, настолько неактуальный и настолько вторичен? Я просто поражаюсь.
Зачекай, Андрія, ти ще не бачив всіх.
Милочка, при том, я же говорю, я говорю это не для того, чтобы вас обидеть, а для того, чтобы вы подумали и вышли, и следующий вот как бахнули, я сказал: боже, надо научиться красиво садиться в лужу.
Окей, Андрій.
Мені вже просто страшно говорити.
Ні, Джамал, нам дуже цікаво послухати. У нас дуже така зараз гарна, здорова атмосфера на конкурсі. І я сподіваюся, що ти її підтримаєш.
У мене вже просто спотніли руки, і я не знаю, тому що я пам'ятаю, <laughs> тому що я пам'ятаю, як я стояла тут, і мені казали про сукню, і про те, що зміст не той, і назва не та, і сукня не та, і все не то.
Витри.
Я це все пам'ятаю, і я просто, знаєте, яке я зробила висновок?
Спасибо.
Я навіть не казала це вам. Я вам дуже вдячна за ці слова. Коли ви мені тоді сказали це все на сцені, що назва не та, зміст не той, занадто сумна, ти сказав, ви
За какие? Нет, я...
Я
Подождите,
сказали, сукня не та.
сказал только про
Джамал,
Тобто,
платье. Я только про платье сказал.
Махач! Махач!
Дайте мені сказати, дайте мені
Махач!
Нет, дайте...
сказати, дайте мені, ні, дайте мені сказати.
Я первый выиграл Евровидение, дайте.
Ні.
Я говорю, Джамала, вы же понимаете, что когда будет 1943, значит, 4, это будет проблема, это будет момент манипуляции. Можете посмотреть. Она говорит, я так хочу. Я говорю, все, молодец. Она так, это ее личное желание.
Да, абсолютно, да.
Я просто предупредил, я не навязывал.
Абсолютно вірно.
Кукла.
І я до того, що коли вже в нас виникає якийсь момент, коли ми хочемо покопатися в словах, в змісту, для нас ця пісня занадто естрадна, чи не вистачало вокалу.
Це такий висновок. Тобто ти не зробила все залежно від тебе. І коли я другий раз заспівала, я для себе зробила таку зарубку. Я заспівала погано. Дійсно, я зробила такий висновок. Я заспівала так, що дала можливість розмовляти про мою сукню.
Это да.
Розумієш? Я заспівала не так, щоб не було навіть розмов. Яка в мене зачіска, сукня, да пофіг. Я дала їм шанс мене критикувати. Розумієш ти?
Солнышко. Да.
Я дуже добре все розумію.
Вот.
Я знаю, про що Джамала каже просто.
Я в цьому винна, розумієш? Я. І я тобі кажу зараз просто як колега. Я тебе дуже багато знаю. І це один випуск. Ми з нової хвилі, з одного випуску, так би мовити. І я чекала від тебе неймовірного виступу. Міла, я кажу тобі як колезі. Я чекала, що ти зараз просто як заспіваєш і просто зрушиш тут все. Але цього не сталося. Вибач мене. Для мене був це...
Джамал, немає за що вибачатися, думка абсолютно зрозуміла і мені здається, що трошки слушна.
Так.
А просто порада на наступний раз. Данилка кутаємо в плед, Джамалі робимо каву, обіймаємо Меладзе. Не з тими то все робилося.
Дай тебе.
Мушу сказати, що наші глядачі, котрі оцінювали твій виступ в телепорталі, сьогодні, як ніколи, в унісон працюють і лайкають чи дизлайкають разом з нашою суддівською колегією.
Дай тебе поцілую.
41% прихильно поставився до твого виступу, 59%, на жаль, ні. Тим